Жіночі пуловери з бавовною Up2Fashion, де одиничка вартує 233 гривні. Загалом у нас будуть представлені 15 позицій в лоті, 3500 гривень вартує весь лот. Кольори між лотами можуть варіюватися. Давайте подивимося, у нас деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі без упакування. Склад, ось цей зелений, наприклад, в смужку буде 100% бавовна, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Ось так він виглядає в розгорнутому вигляді. Така моделька, вона йде не то, щоб укорочена, а така якраз базової довжини, але можна, якщо так припідняти, то буде такий вкорочений, гарний, стильний варіант. Також тут є декоративні гудзики, дуже гарно виглядають. Показую білий варіант, він також йде в смужку, як ми знаємо, смужка завжди в тренді. Ось так виглядає. Склад 75% бавовна. Показую в розгорнутому вигляді. Ось так він виглядає. Такий гарний трендовий фасон, він такий вільний, класна, крупна в'язочка, розміри. Есочки в нас буде 2, емочки буде 4, елічки 8, ікселічки 1, 2, в залежності від лоту. Дивимось по складу, 75% бавовна. Тут у нас також буде така крупна в'язочка. Він такий масивний буде, класно виконаний, добре тягнеться і при цьому не буде втрачати форму після прання. І показую ось такий варіант лаймовий. Тут більш така вільна в'язка, така повітряна, я б сказала. Гарно виглядає ось так на модельці. І нагадаю, одиничка вартує лише 233 гривні. Звертайтесь до нашого відділу продажу, всі контакти під цим відео.